Команди можуть, давайте привітаємо команд і після чого гімн. Давайте не розбігаємось, зараз державний гімн України. Зараз Хелсгруп поки що передача. Примачук, давайте після цієї атаки момент. І чи немає там пенальті? Пенальті на перших хвилинах. Павло Гербут заробляє його. Що скажеш, Олексій, по цьому епізоду? Так. Ну і Олександр Байдук. Дуель. Удар один нуль. Ось так швидко Хелсгруп виходить вперед.
Вгадав, вгадав воротар, куди буде спрямовано кут, куди буде спрямовано, чи напрям, але все-таки.
Так. Ну і Олександр Байдук. Дуель.
Десятий, зараз дивимося за штрафними і продовжимо.
Подача в карний майданчик, навіс, і Олінковський вибиває. Друга хвиля атаки, удар, і м'яч сітці! два нуль стає рахунок. Тавакалян забиває другий гол. Миттєво Хелсгруп подвоює перевагу. Ну ось так несподівано, да, Олексій?
Десятий, зараз дивимося за штрафними і продовжимо.
Подача в карний майданчик. Кого там е, вибили, а от якраз підбирання було за гравцями Хелсгруп і Тавакалян з льоту, враховуючи погодні умови, відразу, не роздумуючи, з льоту пробив кут і два нуль.
Зараз перехоплення, небезпечний момент, буде вихід один в один. Удар, і цей номер три. Гол під номером три вилітає в ворота зміни. Ще до десятої хвилини першого тайму.
Кого там е, вибили, а от якраз підбирання було за гравцями Хелсгруп і Тавакалян з льоту, враховуючи погодні умови, відразу, не роздумуючи, з льоту пробив кут і два нуль.
У поєдинку ми це бачимо.
Знаєш, що мені ще здається, що ми забули відмітити е, епізод з першим голом, коли удар по воротах, зараз все нормально, воротар на місці. Коли е, один ще багато ігрового часу і, е, і ще багато чого може відбутися на футбольному полі. Зараз з м'ячем е, зміна, дальній удар, але по центру, прямо по центру воріт, і тому цей удар і зіграти як, як на користь одних, так і на користь інших.
Хелсгруп з м'ячем, Красіков. Лівим флангом атакує. Ходить в карний майданчик, пробиває і забиває.
О, це да.
чотири нуль стає рахунок. Леонід Красіков доводить.
І зіграти як, як на користь одних, так і на користь інших.
Хелсгруп з м'ячем, Красіков.
Сторони партнери по команді. Зараз, зараз порушення правил, звичайно. Можливо, навіть на жовту картку. Побачимо, чи буде у нас перше попередження.
Ну так і є. Роман Касіч отримає поперед. Обережно. Зараз штрафний. Подача. Тавакалян в карному майданчику. Там падає гравець Хелсгруп. Ну, я думаю, не, не будуть.
Зміна забирає м'яч, високий пресинг від Хелсгрупа, і він дає свої плоди. І зараз знову м'яч в небезпечній позиції. Буде удар! Пробиває, але воротарю вдається перевести м'яч на швидко, як, як хижак може налетіти і наказати. Зараз подача. Буде, буде удар, є удар, але м'яч летить набагато вище воріт Хелсгруп.
Ну, зараз дуже небезпечний фол.
Так, це небезпечний фол, порушення.
І знову Човча.
І, мабуть, цього разу все-таки буде жовта картка. Сподіваємося, що там без травми обійшлося.
Ми проти Павла Гербута зараз сфолили. Ну так, дійсно, зараз штрафний. Сидоров виконує подачу в карний майданчик. Навіс. Там Тавакалян на дальній стійці. Ледь знову забиває там Тавакаляна. Ну, таке відчуття.
Буде йти ця передача, і вони, і передача йде в ту зону. От зараз небезпечний буде момент. Зміна, буде удар по воротах. Знову подача. Є удар, і це один.
Удар і м'яч в сітці.
Один м'яч від Квіта. Е, зміна на якій хвилині?
На тридцять четвертій хвилині Захар Дудар забиває.
тридцять четверта хвилина.
Ну,
Буде йти ця передача, і вони, і передача йде в ту зону. От зараз небезпечний буде момент. Зміна, буде удар.
Справді дуже цікавий другий тайм на нас очікує. Зараз Лукаш перехоплює, грає на Гербута, Гербут далі на Примачука, Примачук дотик. Ну, поспішив, як на мене, в цьому епізоді.
Так, не, не, не підготував він
Зараз передача ліворуч, хороший момент. Маруженко прострілювати то треба. Удар, як же не забиває, ну і там, здається, пенальті. Ні. Ну, зараз, я думаю, ВАР будуть переглядати. Ну і Холський, якщо зараз заб'є. Удар чотири два. чотири два зміна відігрує. Ну і Холський, якщо зараз заб'є.
випадку з Жозе Мауріньо. Думаю, ой, гарний удар зараз дальній. Не фіксує з першої спроби воротар. Кутовий. Третій кутовий для Хелсгрупи удар.
Подача і м'яч сітці! Що там гол? Неймовірно! чотири три стає рахунок. чотири три зміна забиває. Ну зараз не зрозуміло, як цей гол.
Кутовий. Третій кутовий для
Зараз штрафний Левицький. Удар! Байдук вибиває перед собою, ну і не дає другий шанс Примачуку.
для воротаря взагалі це дуже, дуже важко. При таких погодах зараз буде дальній удар.
Красіков.
Знову фіксує м'яч воротар. Просто зараз до. Але ж це теж не завжди спрацьовує, тому що Хелсгруп, ми знаємо, що дуже, дуже гарно вміє грати. Зараз небезпека знову штрафному розвертається, удар проходить повз, повз ворота.
По удару. Зараз відповідь Хелсів. Примачук ліворуч. Красіков. Простріл. Вибиває Загородній. Грищенко на кутовий. Який у нас там кутовий? Ось ліворуч на Красікова. Красіков. Красіков прострілює і Байдук забирає в руки. Хвилює стосовно жовтої картки, але ми пам'ятаємо епізод Човчі, да, в першому таймі, Олексій. Зараз подача. Момент. Роздобудько забирає, але дуже небезпечно там було. Повернемось.
Здобуло перемогу.
Чудово пропускає на Денисенка. Денисенко ліворуч на Борисенка. Борисенко. Антон під ліву пробиває. Ну і зараз все від Роздобудька.
Встигає він викинути.
Чудово. Туди вперед. Там завдання зачепитися. Моменту Борисенка. Простріл. Фінченко. Ну, зараз так ризиковано достатньо залишали на свого голкіпера. Е, четвертий номер зміни.
Ох, яка небезпечна, який небезпечний момент. І падіння в штрафному майданчику, мовчить е, арбітр цієї зустрічі.
Ну і це саме виділяє обидва колективи.
Згоден на всі сто відсотків. Зараз, зараз воротар вибиває м'яч. Е, Першими на підбиранні Зміна.
Поки після перегляду ВАР арбітр апеляції всі знімає і все. Фінал завершено. Олексій, давай підсумуємо цей фінал.
Ну, не дивлячись на те, що, звичайно, буде незадоволена команда після, після фінального свистка команда Зміна, але все одно ми маємо і подякувати в першу чергу.